Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти в жонах, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняну, славнішу від серафімів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.